Сьогодні у нас в гостях дві відомі людини, люди, з якими ототожнюється сучасна збірна України з карате. Це тренер національної збірної з карате Олександр Пікулін і капітан національної збірної команди України з карате
Валерій Чоботар.
Валерій Чоботар. Ми всі знаємо, що у вас були дуже відповідальні змагання. Наскільки я чув, турнір Париж Open – це турнір високого рівня. І я думаю, що трошечки більше нам про нього розповість президент Чернівецької обласної федерації карате, тренер національної збірної України Олександр Пікулін.
Альбертушка, ти так почав, ніби новини по телебаченню, я тут ледве стримався. Отже, Париж Open дуже старий турнір. Дуже, тому що коли вже починав виступати ще на ньому я, він вже тоді був старий. Це історично склалося, що цей турнір стоїть окремим стовбуром, і ти можеш бути чемпіоном Європи, світу, різних ігор. І якщо у тебе нема медалі з Париж Open в світі карате, ти як не маєш повний список перемог. Тобто це медаль в нашому середовищі дуже культивується. Він завжди проходить в спортзалі П'єр де Кубертен, це один із центральних таких районів Парижу, дуже гарний спортзал, неймовірна атмосфера, завжди повні трибуни, тому що в Франції карате розуміють, скоріш за все так розуміють, а вже поважають, і тому завжди фінальні поєдинки проходять вщент заповненому залі, і це створює неймовірну атмосферу, яку важко передати, її можна тільки відчути. І ми дуже щасливі, що ми привезли до Чернівців золото, а другий чернівецький спортсмен Різван Толібов здобув бронзу. І Аніта Серьогіна родом з Чорноморська, але теж виступає за клуб «Чемпіон» в Києві срібло. Тобто у нас від української збірної повний комплект медалей, з чим ми вітаємо країну і головного тренера збірної Миколу Сираковського. Щодо турніру, то він був досить, досить важкий, досить серйозні суперники, супротивники, яких майстерно здолав Валерій Чоботар. Саме майстерно, не легко, а майстерно завдяки своєму великому досвіду і наполегливості та впевненість, що в деяких поєдинках навіть завдяки стійкості.
Ну, Валерій Чоботар – це сьогодні такий спортсмен, з яким взагалі ототожнюється чернівецький буковинський спорт, адже стільки, скільки привіз останніми роками медалей і таких визначних досягнень в спорті, стільки, скільки привіз Валерій, немає, напевно, більше у жодного чернівецького спортсмена. Валерій, як вам це вдається?
Я думаю, найважливіше — це наполеглива праця, звісно, і відданість своїй справі. У нас всі надзвичайно професійні в нашому клубі, взагалі в області. Рівень нашого спорту карате надзвичайно високий, тому що до нас приїжджають всі збірники країни, вони намагаються з нами тренуватися, їм подобається, тому що у нас є Заплідний Андрій, який здобув історичні звання в цьому сезоні, зробив золото Європи, Європейських ігор і бронзу чемпіонату світу, і всього за один сезон. В мене багато досягнень, плюс у нас половина півзбірної тренується саме в нашому клубі. Це Юля Палашевська, яка зараз є збірницею країни, Юля Русу, яка збірниця країни. У нас є молодіжна збірна, 4 людини, які представляють молодіжну збірну. Тому у нас дуже сильний склад, який робиться все сильніше з кожним днем насправді. І всі хочуть з нами тренуватися, і, як бачимо, це приносить плоди.
Валерій, розкажіть про ваш виступ в Парижі. По-перше, напевно, як вам це вдалося, і по-друге, щось про емоції, про ту пожежу, яка там була.
Давайте для розуміння. Спроб було багато. Ну, це десь п'ятий, здається, раз. Приблизно п'ятий раз, коли я поїхав на Париж, і кожного разу хотілося зробити там золото. Це дуже визначний турнір. Олександр Сергійович говорив, що він ще під час свого виступу хотів зробити медаль там. А я насправді їхав і дуже хотів зробити не тільки для себе, ще й для нього, чесно. Всім це говорив, казав, що ми цей раз маємо забрати відти медаль. Я не знав, що буде золото, але їхали, звісно, за золотом. Але яка би не була медаль, вона для нас була би цінна. Те, що вдалося зробити золото, це велика подяка всім тренерам, всім спортсменам і нашого клубу, і Української федерації карате, тому що вона була дуже складна. Як ми знаємо, на прем'єр-лізі виступає тільки топ-32, тобто краще з кращих. У мене сітка була насправді дуже складна, тому що в мене був один із найтитулованіших в історії моєї категорії іранця, Пушап. Але я вийшов з групи, наступний в мене був двократний чемпіон світу, якого ніхто не перемагав, крім мене, за За 4 останніх роки. Ніхто не перемагав. Тому ми його пройшли і, до речі, зробили реванш, тому що на чемпіонаті світу я йому поступився. А далі у мене був японець. Ми знаємо, японці — це, ну, історія вся з Японії, тому вони все одно одні з кращих і завжди їх цінять, тому що перший номер Японії слабким не може бути. З ним був дуже складний поєдинок, і вдалося перемогти, але там було багато драми, були важкі моменти, але вдалося перемогти. В фіналі в мене був спортсмен з
Греції.
Греції. Я з ним ще ні разу не бився. Я знав, як він працює, але ні разу з ним не бився. Він також топ, він, здається, шостий зараз в рейтингу. Ну, і мені також вдалося перемогти рішенням судді, але цього вистачило для того, щоб забрати золото.
Який найскладніший момент для вас був на цих змаганнях?
Ну, як я ще раз повторюся, кожен поєдинок був складний, але з японцем був прям дуже складний. Тому що там я і зазнав травми, і прийшлося битися через біль і через травму, і намагатися тримати концентрацію, тому що в карате кожна секунда дуже важлива. Але дякуючи підказкам тренера, я не все пам'ятаю, але він говорить, що я непогано слухався, значить, ми зробили командну медаль.
Хочеться щиро привітати вас, власне, як команду, дійсно як команду, тому що командність навіть в тому виді спорту, де спортсмени виступають поодинці, командність все одно є на першому плані, оскільки тренер і спортсмен є командою. Ми вам бажаємо подальших успіхів і віримо в те, що вам по силам і по бажанням чемпіонати світу і Олімпійські ігри.
Дякую.
Дякую.